Вітаю всіх! Ну що, сьогодні покажу вам декілька орхідейок, які у мене є з точки зросту з цвітоносами. Ну, які на даний час якісь мають зміни, хто квітне, хто що, які ще відбуваються зміни на орхідейках. Ну, давайте почнемо спочатку. Значить, іноді орхідейки не відразу дають діток. Ось ця орхідейка. Цю орхідейку мені подарила Наталя. Це ось Maiden Rose метелик. Вон, я так зрозуміла, що вона була зняла вже від ціля дітку. Ну, ось тут видно ось. І, а мені прислала цю, я так зрозуміла, що це парфюмерна фабрика, тому що листячки такі в крап. І коли з'явилася отут пімпочка така, я думала, що буде дітка. Але ні, орхідейка вирішила проквітнути. І, як бачите, не завжди орхідейки, які з точки зросту з цвітоносами, дають діток. Інколи доводиться чекати доволі тривалий час, щоб з'явилася дітка. А так, в основному, вони квітують. Ну, ось у цьому моєму випадку орхідейка вирішила спочатку проквітнути. І я не бачу поки що тут ніяких інших змін на дітку. В неї ростуть корінчики, з нею все гарно, все чудово. І побачимо, яка це орхідейка на квітування. Далі є отака у мене орхідейка. Як ви бачите, це пелорчик, це пелор Стеленбош. Цю орхідейку я придбала минулого двадцять четвертого року восени. Вона була не квітуча, в неї тут був квітоносик, намагався квітнути. Ну, в моїх умовах він збросив квіти, бутончики і не проквіт. Як бачите, тут теж цвітонос був із точки росту, але на той час, коли я її купила, дітки ще не було. Дітка з'явилася пізніше. Оце вже вона у мене підросла отак от гарно. Тут у неї вже декілька корінчиків є.
Ну, ще знімати поки що не буду. І, як бачите, не заважає орхідейки і ростити і дітку, і квітувати. Навіть почала ось дорощувати ще цвітоносик. Тут був бутончик, вона засушила, але отак от три квіточки є. Мені подобається такий вид пелоричності. Бутончики, пелюсточки не розкриті, а такими тюльпанчиками. Дуже симпатична орхідейка таким чином виглядає. Такі як дзвіночки, тюльпанчики, квіти. Це Стеленбош, пелорична орхідейка. У мене дорослої не було Стеленбош. Ну, мені попалася не дуже задорого. Е, з частної колекції дівчинка продавала. І я її викупила. І ось вже маю, за зиму виросла така вже дітка. І ще й бачу і квіти які. Далі. Є в мене така феноменальна орхідейка. Е, хто її купить, ну, геть зовсім не пошкодує. Вона постійно квітує. Я навмисно перед цим відео подивилася, ем, вона в мене з двадцять другого року. А я робила шортс на цю орхідейку, коли вона в мене тут так пишно квітувала тридцятого квітня двадцять четвертого року. І от уявляєте, з того е, дня вона постійно з квітами, постійно десь щось дорощує. Тут такі вони кракозяблики такі, е, ці е, кудись викручені ці цвітоносики, але вона їх постійно ось дорощує, постійно є бутончики, постійно є квіти. Е, ну, е, квіт... Ось тут ось випустила ще цвітоносик, ще один із точки росту. Вона проквітла була, і одним квітоносом у неї був не мутований. А так вона завжди квітує такими теж квітами, тюльпанчиками. Бачите, вони повністю не відкриваються. Теж така симпатична квіточка там пилорічна. От. Я це забуваю її назву цієї орхідейки. Я ж кажу, вона в мене вже давно. Одну дітку я була вже зняла з неї. Потім вона квітувала, квітувала. І ось вже Взимку чи восени минулого року теж дала дітку. Це вже дітка, це вже дітка. І дітка вже буде квітувати. От така вічно квітуча орхідейка. Там дітка вже й корінчики вона ростить. Я бачу, тут один вверх пішов, один ось вниз, там іще один росте. Ну, поки що відсаджувати замалі корінчики. Ну, прийде час, я її відсажу. Ну, мені подобається тим, що вона, ну, постійно, постійно вона квітує. Мені здається, вона повинна бути ще й трошечки ароматна. Але я зараз не відчуваю аромату взагалі ніякого, тому, ну, не можу сказати. А ну, знаю, що колись нюхала, вона трошечки ароматила. Отака штучка. Ту дітку першу, що я відсадила, я відправила той дівчинці, якій обіцяла. Вона у неї була, як, ну, я її квітучою відправила, дітка квітувала отакими тюльпанчиками теж. І я її відправила. І у мене тепер теж є ще одна дітка. Чи дасть вона ще одну дітку, я не знаю. Можливо. Треба спочатку цю зняти, тоді буде видно, чи продовжить вона ще діткуватися. Така чудова орхідейка, симпатична. І є в мене ще орхідейка. Теж вона в мене давно вже. Я її не підписувала з якого року, ну, десь двадцять другого, здається, теж року. Цю орхідейка в мене роки зо два не давала діток. Все время намагалася квітувати. Тут це в неї магазинний квітонос, потім вона домашній з тої ж точки зростання видала цвітоносик. Тут розгалудження. І е, нарешті вона була видала мені дітку, яку я відсадила, я показувала, як я від'єднувала її і, і пересаджувала, показувала на каналі. Це такий мій пілорчик. Він дуже симпатичний. Зараз він в такому темному нарешті кольорі, який він повинен бути, то він завжди квітує так дуже світлий він.
А от назви я самого цього орхідейки я не знаю. Саме якої квітки ця пелоричність, я навіть не можу сказати. Такий красивий він всередині. Такі защіпчики чудові, крапушки. Ой, така губа, вообще прелесть. І мені нравиться його пелоричність. Теж він, це я вже йому так роздерла пелюсточки. А так він теж таким тюльпанчиком квітує і не розпускає їх. Це ось друга квіточка. Така, бачите, закриті, закриті такі створочки. Це я вже розкрила, то воно трошки розкрився. А так він був отак от закритий. Це дітка моя вже. Це я її довго чекала. В минулому році я її відсадила. І вона, до речі, теж квітувала спочатку на мамки. Ось тут у мене вже ще одна дітка. Це вже все, отака вже величенька. І дітка теж ось буде квітувати. Але мамка теж не відстала. Теж ось випустила на брунічки цвітоносик на дві квіточки. Ну, відсаджувати дітку тут іще тут два корінчика. І, здається, оце один ще третій ось в, в горщик пішов. Ну, можливо, можна буде вже, як відквітує, тоді можна буде вже відсадити дітку. Квіти теж бутончики. По бутончикам видно теж, що будуть пелоричні. От одинакові бутончики. Назви не знаю. Давно вона вже в мене. Я ж кажу, два роки я від неї чекала дітку, а вона все квітувала. Так що, хто, може, боїться орхідея із точки зростання, то не варто цього боятися. По-перше, орхідейка буде намагатися як можна довше квітувати, але потім, коли в неї вже не буде можливості де видати цвітоносик, вона видасть дітку. І будуть такі гарні малючки.
У таких орхідейках, які ви дуже бажаєте, дуже квітують красиво. Я тут якраз зібралися всі пелоричні види орхідейок, три види пелориками і один вид буде метелик. Оця, що мені Наталя подарила, підписаний, що це метелик. Ну, подивимося, який буде метелик. Ну, у мене ще ж я купила дегас, у мене з точки зростання. Ну, там поки що він не повідквітав. Може, з неділі три назад я повідрізала йому квітоноси. Ну, як повідрізала? Попідрізала до брунячок. Ну, там поки що ніяких змін немає. І ніде ні дітки не видає поки що, і не квітує. Я поки що стримуюся йому мазати бруньки на квітоносах, але у мене ще все попереду, ще літо попереду. І я думаю, подивлюся. Хоча я спочатку думала, по підожду, може, десь сама орхідейка видасть дітку. Але подивлюся, може, на, на цвітоносі десь брунічку намажу. В общем, отакі у мене дітки. Мамки з дітками і мамки квітучі орхідейки, які з точки росту цвітоносики. Ну от, хотіла вже давно цю зробити відео, і тут якраз видалася нагода через те, що гої потрапила волога в точку росту, і вона у мене залишилася без верхівочки. І я вирішила показати вам і орхідейки, які закрита точка росту. От так от буває. Отакі квітулечки довго квітують і дуже гарні. Ну, вроді би все розказала, показала. Дякую всім за увагу, хто підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки. Чекаю у наступних випусках. На все добре.